Всім привіт! З вами я, Leon, і сьогодні я роблю третю частину виживання на одному блоці. От у моєму прошлому відео, як ви пам'ятаєте, у мене, коли зайшла свиня, вилетіла інша свиня і корова. Хто не дивився ще це відео, подивіться. О, можна молоко забрати. Оп, все, в мене молоко. Покладу його в сундук собі. Так. У прошлому відео, як ви пам'ятаєте, я збудував ще одну, типу, вольєра для тварин. Буду зараз копати один блок. І у цьому відео я Так. Оп. Давай. І у мене ще один план був. А, ні, тут все правильно. Отут от. Бачите? Ай. Оп. Все, отак от буде краще, щоб вони оце не вилі. Ти що тут робиш? Свинька. А? А? Да падай ти. Да. Тепер треба загнати сюди корову. Ще нічого не виросло. Давай, іди прямо, іди прямо. Не... Да не мочіть ви. Да чому ти не падаєш? Де? А одна корова пусть ходить. Тобто, мій план буде у цьому відео зараз. Ай, візьму все своє дерево і перероблю його в доски, щоб потім можна було збудувати будинок. І ще у мене є вівця, тому я хочу дійти до стадії одної, де буде залізо, щоб скрафтити ножиці, добути шерсть з моєї овечки і зробити собі кровать, тому що спати на чомусь треба. Так. Думаю, можна вже крафтити. Ого. А ні. На це. Оце. Так. Так, все. І. А, ого, у мене вже стак цих. Можна якось їх може.
Хто знає, як переробити це знову? Ну ладно, буду потім в пічці це використовувати. І що в мене отакі? Оп. Тепер у мене є багато досок. Ладно, погнали. Де ти навіщо мені стільки цих? Тут їх тільки два, да? Тільки два. А тут, кажется, три. Що? Що це за музика? Може, ви не чуєте, але тут музика якась грає. Зараз почекайте. Вот. Продовжуємо копати. Сундук. Так. Ну як, не прям хороші ресурси, але бувають і гірші. Скільки мені ще треба копати, щоб дійти до наступної стадії? Тут багато землі, треба буде розширятися. Я копаю морковку. <gasps> Вівця. Та сюди, сюди, в яму, в яму. Давай. Ні. Да замри ти на місці. Ех. Чому ви такі? Ех. Неважно, буду розширятися. Воно мені так спокійно знаходитися на своєму острові. Воно так тихо. Так тихо і добре. А й у мене небагато залишилось. А! А оце я залишу на постройку третьої ями, яку я зараз буду робити. Так.
Ламаємо один блок і розливаємо воду. Тобто тут от ще не буде, то можна. Три. Так, а треба подивитися, скільки блоків в глибину у мене інші ями, щоб можна було. Так, тут. Три, кажеться. Чотири. Я поставив? Чи ні? Та чому воно не ставиться? Ну ладно, зараз поставлю. Стоп, домовився. А, вона впала. Давай, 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 давай. Оп. У мене закінчилася земля, тому треба піти ще блоки покопати. Копаємо, копаємо, ми точно копаємо. Так. Та чому я падаю? Туди. Треба ще три, третій. Оп, все. Можна буде стіну вже робити. Робити ями насправді трошечки важко, тому що, ну, типу, тобі треба виживати чи. Так. Я думаю, вже можна прибирати воду. Вона тут вже не потрібна. Бам. Тільки я думаю, а як я підніматися буду? Бам. Все, треба підніматися. Так. Так, копаємо, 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 копаємо.
Тут мені подобається ця стадія, тому що тут багато землі. А вона корисна. Курка! Стой. Там забагато. Стой, у мене є була пшениця ж. Так, курка, курка. Полетіла. Чотири. Чотири. Треба більше землі. Да дайте нам землі. Да, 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 да. А-а-а. Дерево воно мені зараз не прям потрібне, тому що я будую. Ні, все, я пішов. Скільки у мене там землі? 7, нормально. Так. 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 Бам. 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 Мені не вистачило знову. Ладно. Дайте мені землю. Ай. Дерево, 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 дерево. Дерево! Хтось мені землю тут дасть чи ні? Сундук. Погано. Тому що тут нема того, чого я шукаю. Да дайте мені хтось землі. Земля. Земля. Я потребую землю. Да ви. Дайте мені землю. Скільки? Нуль. Фантастика. Я не знаю, що мені робити. Да чому мені ніхто землю не дає?
Я вже. Дайте мені землю. Да, там земля є. Там є земля. Апгрейд! Все! Ой, пока. Я заапгрейдив. Апгрейд зараз буде. Ну, я думаю. Так. У мене новий. Так, тобто. Тут буде із мобів кролики, кріпери. Ой-ой-ой, кріперів нам не треба. Камінь! Тут буде камінь і залізо! І залізо, і залізо. Все. Я радісний. Я думаю, ще пограю хвилиночку. А. Ну ладно, будемо закінчувати вже. Закінчу яму в наступний раз. Мені скільки там блоків не вистачило? Раз, два. Да ви издеваетесь? Мені не вистачило два блока. Один в мене ще буде. А де ще один взяти? Ну, у мене, в принципі, можна оце зробити. Так. Раз. І два. Я знаю, це виглядить странно, но ладно. А тепер. Ну, і сходи. Скільки там треба? Раз, два. Ну, а у мене одне є, тому. А одне. Ай. Так.
Все. Можна піти ставити. Навіть більше, ніж треба. І все. На цьому я буду закінчувати. З вами був я, Leon, і я знову був на блокі. В наступному відео ми будемо проходити нову стадію. До побачення!